Ну що ж, ми знову з вами. Я представляю наступного гостя Майдана Т Б, голову професійної спілки атестованих працівників внутрішніх справ України Анатолія Онищука. Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви слухали нашу попередню гостю, вона нам сказала, що треба має народ відстоювати свою громадську позицію, ми її відстоїмо, відстоюємо, а відстоюють наші вояки. Що робити? Наступати чи відступати, чи бути на тих же засадах, на яких ми зараз знаходимося?
Я думаю, що альтернативи немає. Суспільство повинно тиснути на владу для того, щоб влада мінялася. А якщо сьогодні аналізувати дев'ять місяців поточного року роботи нової влади, я хочу сказати, що очікування не виправдалися. Не виправдалися в багатьох аспектах. Не виправдалися в тому, що немає реально реформ, принаймні суспільство їх не бачить. Не виправдалися в тому, що ми залишилися на сто сорок другому місці, остання інформація, найкорумпованішої країни. До речі, сьогодні Міжнародний день боротьби з корупцією.
О, як це актуально для нашої країни.
Надзвичайно актуально. І я хочу сказати, що ми за рік тільки один бал заробили. І за рахунок того, що прийняли, скоріш всього, антикорупційні закони, тому що реальної боротьби з корупцією немає. Тому суспільство має сьогодні так само активно тиснути і розуміти, якщо не буде суспільство тиснути, результату не буде ні в чому.
А як має тиснути суспільство?
По-різному тиснути, здійснювати громадський контроль за інститутами влади, приходити до влади, вимагати від неї активних дій, викидати корумпованих осіб з влади, вимагати принаймні очищення влади. Я ж на сьогоднішній день дивлюся на процеси, які відбуваються. Ми виразили недовіру заступнику міністра внутрішніх справ, звернулися до прем'єр-міністра про звільнення його з займаної посади. А ситуація нічим не міняється. Людина як знаходилася у владі, так і знаходиться. А в чому причина? Причина дуже проста. Тому що особи, які пролобійовані у владу, продовжують кришуватися політичними силами. І ці політичні сили не несуть відповідальності за те, що вони отаких осіб підтримують, які не користуються суспільною підтримкою. І, на жаль, якщо ми не зламаємо цю ситуацію, то я думаю, що ми просто будемо мати ті проблеми, які ми маємо сьогодні. Тому ми на сімнадцяте число цього місяця задекларували пікетування Кабінету міністрів, Верховної Ради, Міністерства внутрішніх справ саме з приводу цих проблем. Тому що дев'ятого квітня профільний комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності розглянув проблему корупції в системі Ем Ве Ес, в тому числі і в правоохоронних органах, зокрема. І було прийнято цілий ряд рішень, і в тому числі мої виступи і побажання, і рекомендації були, як ми бачимо, ми виклали фактично пошагово, що можна сьогодні без вкладання коштів, без якихось надзвичайних реформ починати міняти систему. А її міняти можна тільки тоді, коли особи на посади приходять, які користуються довірою, які е, є абсолютно моральними авторитетами. І, на жаль, цього всього не відбулося.
Жодне рішення не було утверджене?
А фактично система залишилася закритою і так в кожному, по кожному напрямку. Як не взяти відомство, система, система залишається закритою. А закри, закритість системи – це основа корупції, яка там... Закритість, закритість живить фактично корупцію по великому рахунку.
Панує, так?
Тому ми вимагали багато чого змінити. І нас не хочуть чути, тому що ми є незручні. Те, що ми говоримо, не подобається. Але ж ми хочемо змінити правила. Ми конструктивно критикуємо. Я ж не кажу про те, що навіть в день волонтера нам не сказали спасибі за те, що ви робите, тому що ми е, на сьогоднішній день е, більше ніж на шість з половиною мільйонів тільки підтримали наших е, працівників, які воюють в зоні АТО. Ми сорок працівників реабілітували за кордоном. Я тільки повернувся тиждень тому з Мадриду, де ми проговорили цю тему на засіданні Європейської поліцейської спілки, де дуже серйозно тема українська звучала, і в мене було сорок хвилин для е, виступів з цієї проблематики. Але просто нас не хочуть чути. Але я скажу відверто, я не для керівників, і наша команда працює, ми не для керівників, працює Міністерство внутрішніх справ. Ми працюємо для людей, тому ми заставимо керівництво Міністерства внутрішніх справ нас почути. І ми будемо почуті однозначно. Але ми будемо це е, е, почуті тільки тоді, в такому випадку, коли ми згуртовано будемо діяти і коли ми будемо наполегливо наступати. Тому що вони також діють у відповідь. І вони намагаються з кожним своїм опонентом вести свою підкилимну боротьбу. І ми це розуміємо і відчуваємо.
Ви торкнулися питання стосовно того, що ви побували у Мадриді на засіданні Європейської поліцейської спілки. Розкажіть нам, які питання там вирішувалися і до чого ви прийшли з вашими колегами?
Я скажу, що ми вже більш понад трьох років являємося членами Європейської поліцейської спілки. Поки Україна ще визначалася, куди їй рухатися, ми чітко визначилися. Це Європейська поліцейська спільнота об'єднує майже всі країни Євросоюзу. Зустріч була на площадці наших колег з Іспанії, де ми обговорювали проблеми безпеки в Європі та життя, здоров'я поліцейських. І безумовно, що до проблем українських була прикута найбільша увага. Ми підготували дуже серйозну презентацію, де показали, які проблеми ми сьогодні маємо, показали ту війну, яка відбувається, показали наслідки, показали Не тільки фізичні наслідки, психологічні наслідки, показали ті родини, які залишилися без своїх чоловіків, показали хлопців, які знаходяться в важкій психологічній кризі. І я хочу сказати, що ми отримали велике порозуміння, тому що сьогодні вже на ті проблеми, які ми поставили, відгукнулися наші колеги з Литви. Вони вже готують нам цілий ряд пропозицій щодо реабілітації, оздоровлення як дітей, так і працівників, які там воюють. Ми сьогодні маємо певну підтримку і порозуміння іспанських колег. Ми маємо певні пропозиції із Німеччини, з наших колег, які також нам готують пропозиції. Тобто, крім того, цілий ряд наших побажань озвучено в Європарламенті. Я скажу навіть більше. п'ятнадцятого грудня до нас прилітає президент Європейської спілки Герріт де Ван де Камп. І ми будемо обговорювати якраз проблеми співпраці. Я думаю, буде зустріч із керівництвом Міністерства внутрішніх справ, буде зустріч в Верховній Раді із керівником нашого профільного комітету. Ми будемо якраз обговорювати ті питання, яка допомога, підтримка, тому що люди сьогодні нас серйозно готові підтримувати, допомагати.
А як ваші європейські колеги реагують на те, що влада прописує лише закони, але їх не втілює в життя? І ми говоримо лише про якісь реформи, але цих реформ ми не бачимо.
Про це скрізь боляче реагують на такі моменти. І, звичайно, що в мене були неофіційні розмови, в тому числі і з президентом Європейської поліцейської спілки, і він знає дуже добре, що відбувається в країні, тому що він громадянин Нідерландів, і ця трагедія, яка сталася з їхнім літаком, вона об'єднала десь політиків нашої країни, ну і, звичайно, і нас об'єднала. Тому вони дуже добре розуміють ті проблеми, але вони ставлять тільки єдине запитання. Все залежить від вас. Починайте змінюватись ви, заставляйте змінюватись владу. Інакше нічого не буде.
Ну, владу нам потрібно питання, звичайно, таке. Ми винні в тому, що обрали таку владу, чи все ж таки, як попередня гостя сказала, ще немає того політика і не визрів, який може все ж таки щось змінити?
Я скажу, Юля, так, що ми маємо таку владу, наскільки готове було її змінити суспільство. От суспільство було до такого рівня змін. Я думаю, що суспільство дуже швидко змінюється, і воно десь навіть трішки випереджає сьогодні нашу владу, тому що ми бачимо, що в парламенті тільки сто вісімдесят сім народних депутатів, які зайшли вже повторно, чи були попередньо обрані, тобто двісті тридцять шість зайшли нових. З урахуванням того, що дехто вже пішов у владу із народних депутатів, ця кількість, звичайно, ще збільшилася на декілька народних депутатів. Тому Сьогодні перед парламентом дуже серйозні стоять виклики. І я колись на одній із передач казав, що парламент повинен почати люстрацію з себе і цю люстрацію дуже серйозно запровадити на рівні вищих керівників держави. На жаль, поки що цього не видно, тому знову ж таки ми повинні апелювати до себе. Значить, ми десь опустили, опустили планку вимогливості в першу чергу до себе.
Оступилися. Ну, я не думаю так, адже ми зараз ми можемо побачити, як люди яро відстоюють, відстоюють честь та гідність нашої країни. І все ж таки з будь-якими запитами звертаються до адміністрації президента, волонтери в тому числі, і хочуть, щоб було якесь покращення.
Я з вами згоден, але е, напевно ми не досягли результату, не напевно, точно ми не досягли того результату, який хочемо бачити. От чому ми не викинули, не вичистили корупціонерів з влади? От, напевно, в цьому є причина в тому, що ми продовжуємо спостерігати, а не вимагати. Напевно, ми дуже слабко вимагаємо, не наступаємо, і політики ще не настільки бояться громадянське суспільство, щоб думати, а чому я беру Іванова, Петрова, Сидорова, от якщо до когось із них є якісь претензії щодо корупції, нечистоплотності, я задумаюсь чи ні, а в нас не задумується. Якщо він лобіює, лобіюється політичною силою, оце, цей трикутник, да, його коло це розірвати, ми не розірвали його, його потрібно розірвати, тому що лобісти, вони сидять, їх, вони, ми їх знаємо, прізвища відомі, але вони прикривають, і ця, поки ця покрівля не потече, нічого не зміниться.
Коло.
У багатьох вона ще сьогодні не тече.
Ми говоримо з вами також про реформи. І скажіть нам, які мають бути етапи реалізації реформ?
Ви знаєте, я вчора десь випадково проглянув те, що відбувалося в Польщі. І скажу відверто, ми якби ставимо за взірець реформи, які були проведені в Польщі. По-перше, вони були правильно проведені, логіка цих реформ була правильна. Було три складові обов'язково присутні в Польщі для того, щоб мати результат реформ. І що в нас поки що немає? Це перше, була політична воля на рівні керівництва держави, була, було серйозне експертне середовище, ті, які реалізовували ці реформи, і, що надзвичайно важливо, підтримка суспільства, громадянського суспільства, суспільство підтримали ці реформи. Скажіть, із цих трьох чинників, без яких неможливо провести ефективні реформи, що ми сьогодні маємо? Ми маємо сьогодні суспільство, яке наступає, але ми не маємо поки що, я не сказав би, що ми маємо перші два чинника, що активно ми починаємо мінятися. Що зроблено було в Польщі? В Польщі, звичайно, була проведена адміністративна реформа. Дуже болісно. Не просто вона проходила, але вона це є основою всіх реформ. Адміністративну реформу потрібно провести для того, щоб е, міняти все інше. Ми намагаємося реформувати, реформувати будь-що, чи декларуємо, що ми реформуємо будь-що, а адміністративна реформа, ми не розуміємо, якою вона буде. Питання децентралізації влади – це питання надзвичайно важливе. На, на місцях мають розуміти, чим вони, за що вони відповідають і які в них можливості. У нас, як правило, відповідальність є, а можливостей немає. Оце потрібно звести відповідальність і можливості, щоб вони співпадали. Тоді місцева влада буде активно працювати, буде дбати за наповнення бюджету і буде реалізовувати місцеві програми. Тому, якщо ми розпочинаємо реформи просто із банального скорочення, ці реформи відбувалися всі двадцять чотири майже роки. Але в кінцевому результаті ми отримали зворотнє. Але найголовніше, в результаті реформ ми маємо отримати якість. Повинні розуміти, суспільство повинно розуміти, якщо задекларована реформа в тому чи іншому відомстві, то суспільство має чітко розуміти, що це за реформа, куди ми рухаємося. І щоб е, ця реформа е, не мала, ми не маємо права на помилку. От ще на початку незалежності ми могли помилятися. Сьогодні ми не маємо права на помилку. Якщо не буде дуже чітко вивірено все, чи це правильно буде, які наслідки, а ми повинні думати, що за наслідки також прийдеться комусь відповідати, якщо не буде вдала реформа. Якщо ще вчора відповідальність за наслідки могла не наступити, відповідальність така, то сьогодні вона наступить обов'язково. Тому, я думаю, потрібно сім разів відміряти, а тоді один раз відрізати.
Ну, щоб суспільство розуміло, для чого ця реформа і третій чинник підтримки для нашої влади був в прийнятті цієї реформи, має бути прозорість. Люди мають бачити, як вона здійснюється, хто це робить, що це не просто якесь кнопкодавство там відбувається у Раді, що це справді не лише суспільство оцінює і розуміє цю реформу, а люди, які приймають її, також розуміють.
Безумовно, якщо суспільство не включено в цей процес, якщо воно не займається через інститути громадянського суспільства, через саму активну частину суспільства, то звичайно, що буде багато запитань. От сьогодні я спілкуюся із фахівцями, які оцінюють реформу Міністерства внутрішніх справ. Ми її оцінюємо досить критично, спробу провести цю реформу, тому що її не видно. І саме головне, що в цей процес не включені ті, хто може бути справжнім експертом, хто може дати е, реальну пораду е, і може е, відстояти свою думку, сказати, як це потрібно рухатися.
Тверезу, так.
Тому що е, можемо багато чого намалювати, різних картиночок красивих, а в результаті е, до реального життя, до втілення це великі Проблеми, коли вони не втілюються, і тоді ми і розчарування в людей виникають. У нас вже немає часу ні на помилки, ні немає часу на розчарування, тому що ці розчарування дуже, дуже дорого обійдуться для представників влади.
Пересічні громадяни це розуміють, головне, щоб наші нардепи це розуміли і правильно діяли, і справді не відрізали, відрізали, а сім раз спочатку подумали. Скажіть, будь ласка, які проблеми ми можемо спостерігати в законі України про очищення влади та про прокуратуру?
Ой. Ви знаєте, надзвичайно болюче питання. Я вчора на засіданні спільного представницького органу виступав цього, по цих проблемах. Я скажу так, що ми вже певні негативи отримуємо від закону про очищення влади. Цей негатив пов'язаний з тим, що коли поспіхом приймаються якісь закони, то обов'язково будуть дуже серйозні помилки, за які має розплатитися ніхто інший, як наше суспільство розплатиться. Тому що це все пов'язано із, не тільки з порушенням прав людей, а пов'язано з тим, що держава несе фінансові збитки. Вже з'являється перше рішення судів, коли немає індивідуального підходу в очищенні, коли е, немає висновків про те, як людина зловживала, як вона сприяла, чи е, що вона робила конкретно, підтримуючи е, злочинний режим. І коли цього всього немає, а ми посилаємося при очищенні владі, влади на кінцеве положення, то тоді й трагедія виникає, що суди змушені будуть приймати правові рішення, бо сьогодні я розумію, що судова система, до неї більше питань є, ніж відповідей, але разом з тим вже сьогодні можна надіятися більше на законне рішення, ніж вчора це було. Тому у нас десятого грудня, завтра тобто, буде за нашою участю позов начальника, колишнього начальника М В С Київської області щодо поновлення його на посаді, тому що до нього закон про очищення влади застосований абсолютно неправомірно. Для мене це, як для юриста, абсолютно очевидно. І ми, я думаю, що будемо підтримувати от саме таких, які, про нього, до речі, сказав Захаров Євген, що це був самий вдалий вибір начальника У М В С. Але чомусь, пройшовши демократично на посаду начальника У М В С, коли він вибраний на, на альтернативній основі із багатьох там кандидатур, які також претендували, через декілька місяців чомусь він звільнений не за зрозумілими підходами. Тому сьогодні закон для очищ... про очищення влади – це в тому числі інструмент боротьби з тими, кого потрібно просто прибрати. І я на сьогоднішній день, якщо говорити про систему М В С, я не бачу, що від влади прибираються одіозні особи, ті, хто потребує, щоб від них очистилися. На жаль, чомусь я бачу зворотні. Можливо, в мене не той погляд, не тим поглядом я дивлюся, але я дивлюся поглядом з середини, я дивлюся з поглядом від персоналу. Ми бачимо, персонал бачить, що відбувається. Ми знаємо про кожного. Все, що відбувається про кожного, знаємо.
Ми знаємо, хто має п'ять квартир, за, за період служби отримав п'ять квартир, і він не підпадає під е, закон про очищення влади, хоча там прав, е, пряма е, норма діє. А інші спокійно е, могли б служити і е, реалізувати себе як професіонали, де є стержень у людей моральних, чомусь цих людей з моральним стержнем вибивають. Тому до закону є більше питань, ніж відповідей. І ми підготували свої пропозиції. Я зустрічався із народними депутатами, ми дали е, напрацювання законодавчі, що потрібно внести. Що стосується закону про прокуратуру прикінцевих положень, мені здається, що е, в принципі закон правильно, ми рухаємося абсолютно правильним шляхом. Е, міняти потрібно прокуратуру, і щоб прокуратура від того монстру перейшла трошки до виконання інших функцій. Але в прикінцевих положеннях закону про прокуратуру заклали дуже цікаві речі. Я вважаю, що тут спрацювало, знову ж таки, більше політичне шахрайство, ніж щось інше, тому що ми спостерігали і не бачили ніяких ризиків, коли намагаються нас ущемити в правах. Я маю на увазі професійні, професійну спілку атестованих працівників в тому числі, заклавши певні норми, які uh-huh. сьогодні внесені вже, і незрозуміло, коли внесені, як це відбулося, внесені сорок третю статтю Кодексу законів про працю, сорок першу статтю законів про профспілки, коли звільнення члена профспілки не потрібно погоджувати із членом профспілки. Тобто ми фактично від європейських критеріїв відходимо, намагаємося йти в Європу, але не хочемо жити по-європейськи, за європейськими законами. Ми хочемо зробити людей, вас, у нас е, вся Європа, поліцейські абсолютно живуть е, і об'єднуються в професійні об'єднання. Ми чомусь намагаємося обмежити наші права, тому що у нас серйозний дуже вплив. Ми видали серйозний посібник по захисту прав працівників суду, практику судову. У нас сьогодні щотижня є рішення судів, де ми захищаємо і відстоюємо інтереси, коли ми відповідаємо на свавілля керівників буквою закону і б'ємо їх законом. І, звичайно, безправий поліцейський, напевно, сьогодні для нас вигідніший, але ми за це відповімо, відповімо дуже дорого. І дуже дорого заплатимо за безправного поліцейського, тому що безправний поліцейський – це також безправний громадянин нашої держави. Інакше, якщо він не буде відчувати захищеність, він ніколи не захистить громадянина. Це палиця з двома кінцями, вона б'є одним і другим кінцем. Якщо на одному кінці непорядок, то на другому також буде непорядок.
Ну, так як у нас у владі непорядок, так.
Так, а завтра, а завтра, до речі, Міжнародний день прав людини. От якщо ми хочемо через порушення прав одних захистити інших, то цього ніколи не відбудеться.
Ви сказали, що а, неправомірні санкції стосовно членів а, вашої партії хтось, а, ну, в, профспілки так роблять.
Профспілки.
Як ви можете себе захистити?
А ми підготували відповідні законопроекти і подали їх народним депутатам про скасування відповідних норм закону. Вони мають вступити Буквально через декілька місяців у нас є ще термін, але у нас є також звернення до Європейського суду. У нас є звернення поки що всередині країни до Конституційного суду, ми використаємо цей чинник. У нас є можливість переконати народних депутатів нових, що е, таким шляхом не потрібно йти, тому що хибний шлях. Тому ми використаємо весь арсенал і е, можливої дискусії, і можливого переконання, е, можливо, примусу.
А от чи подавали ви якісь законопроекти до новоспеченої ради?
От якраз ми подали законопро... зміни до закону про очищення влади і наші пропозиції до закону про прокуратуру. В принципі, ми готові подати законопроект про поліцію, але знову ж таки ми не бачимо поки що концепції, тому ми не можемо до кінця чітко визначитися.
Угу.
У нас є підготовлений законопроект про, про поліцію, але ми не можемо сьогодні подати його, тому що це можна робити тільки тоді, коли є концепція, коли ми, виходячи з концепції, запропонуємо певні корекції цього закону. Тому що те, що сьогодні задекларовано, це не є концепцією, це є просто якийсь такий напрямок руху, побажання, куди система має рухатися, з яким я, наприклад, не погоджуюся.
Ну, от мають бути якісь чесні, так, дії з боку уряду. А ви вірите в те, що новий уряд зможе здійснити якісь рішучі дії?
А ви знаєте, я на цей уряд дивлюсь е, з однієї частини як частково на уряд професіоналів, а з другої сторони як на уряд політичних торгів, які відбулися. Тому е, я б е, сказав би так, що ефективність цього уряду буде, але очікуваної ефективності не буде, це однозначно. Я не вірю в це. У мене є підстави сумніватися.
Ви...
Але ми готові допомогти, щоб цей уряд був більш ефективний.
А...
Просто якщо він буде чути те, що ми будемо говорити. Якщо уряд нас не буде чути і буде слухати тільки себе, то я думаю, що він наламає багато дров.
Ну, так як ми прагнемо до Європи, все нібито ми лише на словах це говоримо, але чи не вважаєте ви, що має бути створена якась нова унікальна модель для написа- написання відповідних законів?
Я думаю, що, можливо, якоїсь нової моделі створювати не потрібно, тому що, в принципі, все дуже просто. Потрібно розуміти, що ми хочемо змінити, як ми хочемо міняти. Тобто, через дискусії ми повинні чітко визначати концепцію і модель, до якої ми хочемо прийти. І під кожну модель потрібно тоді готувати відповідні законопроекти. І все, і у нас в суспільстві є дуже багато фахівців, які допоможуть народним депутатам, їхнім помічникам написати гарні закони, а їхнє завдання тільки прийняти. Ми також над цим будемо працювати в частині реформування системи ем ве ес. Тому якусь особливу потрібно просто, щоб було суспільство зрозуміло, що ми робимо, як ми робимо, куди ми рухаємося.
Просто професійно підходити до любої справи, і все буде нормально.
А, ну, я гадаю, що такі професіонали є при чиновниках, але в будь-якому випадку вони будуть не ці професіонали, які надають якісь там звіти, які пропис... дають е, якийсь закон, пропонують, адже не вони його приймають. В будь-якому випадку буде приймати той нардеп, який все ж таки тяне ковдру до себе.
Ну, професіонали є, хоча, я скажу відверто, це тема вашої окремої програми, щоб розібратися про інститут помічників і таке інше в Верховній Раді. Подивіться на це, вивчіть цю проблему, і ви побачите, що там є дуже багато питань. Але в цілому, ну, навіть не стільки окремо взятий нардеп вирішує долю, а скільки долю вирішує коаліція. Тому що ми розуміємо, для того, щоб був прийнятий закон в Верховній Раді, потрібно набрати двісті двадцять шість. Сьогодні в нас коаліція складається з триста двох голосів. І безумовно, що ми маємо конституційну більшість і е, кількісну більшість для прийняття е, тих законів, які нам необхідні. Тому от все буде залежати від волі е, коаліції. Я надіюся, що ми всі разом будемо коригувати ту волю, щоб вона була в тому напрямку. Знаєте, це як в тому анекдоті каже, я і силу маю, і волю маю, а сили волі немає. От нам потрібно, щоб ця сила волі була.
Державна політика України має бути логічною, цілісною і послідовною, без усіляких таких подвійних стандартів. Тоді і люди підтримуватимуть правильно нашу владу, і взагалі відбудуться якісь зміни. Це все розуміють люди, ми це розуміємо, але все ж таки не розуміє це влада. Ми можемо вийти, щось сказати, і навіть наші а, зарубіжні партнери а, хочуть, можуть нам допомогти, але хочуть бачити якісь рішучі дії від е, влади України. Нічого не відбувається. Але на словах, звичайно, влада всі обіцяють, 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 але все йде на шквалт.
Ну, я скажу, проблема, вона, в принципі, для суспільства зрозуміла, і суспільство її десь правильно оцінює. Просто політики думають про рейтинги державних людей, а політики, державна людина – це в першу чергу політик, він думає, знову ж таки, як це відобразиться на рейтингах. А якби чисто у виконавчій владі, особливо в виконавчій владі, там, де мають відбуватися реформи, були державники, які думають про майбутнє держави, то, напевно, було б зовсім по-іншому. А, на жаль, у нас більше політиків присутньо, тому і очікування не такі, які би хотілося б. Тому що ми розуміємо, ми не змінили правила, які були згубні для нашої країни, які вже за ці всі роки привели нашу країну до того, до того, до чого ми прийшли. Тому ми не хотіли ці правила змінити, ми їх не змінили. І зрозуміло, що великих очікувань не буде.
А що ви можете сказати, що чекає нашу, як ви вважаєте, що чекає країну нашу в найближчому майбутньому при найреальніших, найкращих там діях?
А я все-таки вірю, знаєте, при всіх тих проблемних питаннях, які ми обговорювали, я являюся оптимістом. У мене позиція дуже проста. Я дію сам, навколо формую команду, яка діє. І якщо кожен на своєму місці буде результативний, то в цілому буде результат в країні. Тому нам не потрібно очікувати, що от Кабмін чи Верховна Рада нам манну небесну піднесе, і ми будемо всі тут щасливі і багаті. Ні, це багатство потрібно творити всім. Тому кожен починає працювати на своєму робочому місці, кожен починає змінювати, кожного дня приносити якісь позитивні моменти, і тоді зміниться країна. І я вірю, що наша країна найближчим часом стане процвітаючою, красивою, успішною. Для цього попрацюємо.
Пане Анатолію, я також в це вірю. Я вам дякую. Я нагадую, гостем програми був голова професійної спілки атестованих працівників внутрішніх справ України Анатолій Онищук. Залишайтеся з нами.